Ну що ж, любі наші друзі, я думаю, що наше журі вже може визначитися з переможцем цієї номінації «Міс Артистичність». Я вважаю, що нікого виступи наших дівчат не залишили байдужими. Ви зі мною згодні? А зараз під ваші оплески я запрошую всіх наших учасниць на нашу сцену. Будь ласка, дівчата, виходьте, ми ще раз будемо вам аплодувати, ваше ім'я.
Ось вони, наші чарівні, талановиті дівчата. Давайте же ми ще раз оголосимо їх номери. Дівчата, коли я буду називати ваш номер, робіть, будь ласка, крок уперед, щоб наші журі могли виставити свої конкурсні бали на вашу адресу. І так, учасниця номер 1, будь ласка. Учасниця номер 2. Як гарно, як майстерно. Учасниця номер 3. Ми дуже вам дякуємо. Учасниця номер 4. У неї сьогодні сама велика група підтримки. Учасниця номер 5. Вродлива і талановита. І наступна наша учасниця номер 6. Дуже гарна і впевнена в своїх силах дівчина. Ну що ж, дівчата, а ми з великою радістю оголошуємо третій конкурс і наступну нашу номінацію. Зараз ми будемо дивитися на те, які ви майстерні. І зараз я хочу запросити до вас на сцену ваших друзів-хлопців, які навчаються з вами в ваших учбових закладах. Це буде номінація «Міс Елегантність». Давайте підтримаємо хлопців, вони теж дуже хвилюються. Не кожного ж дня вони є асистентами у жіночому конкурсу краси. Ой, ну наші хлопці, вони дійсно справжні красені. І зараз я хочу попросити хлопців вас узяти різнокольорові стрічки, які у нас ось знаходяться тут, на стільцях наших дівчат. Будь ласка. Візьміть їх за один кінець, ось так от, з самого початку наших кольорових стрічок. І зараз я вам розповім, що треба буде зробити.
Ось так, так. От як Олександра у нас тримає, так ми і тримаємо усі. Будь ласка. Так, зараз. Ні, хлопці, вони вважають, що ми будемо стрибати через ці стрічки, але ж ні, у нас дівчата дуже красиві, дуже елегантні. І зараз усім присутнім вони покажуть, на що вони здатні. Кожна українська дівчина вміла дуже добре плести косу. І зараз наші дівчата за допомогою цих кольорових стрічок заплетуть свої коси. Так, давайте ми ось так от станемо у коло, дівчатка. Хлопці, давайте образуємо так от коло, утворюємо ось так, спинка до спинки, а дівчатка стануть напроти вас. І ми почнемо заплетати. Це у нас буде конкурс не на швидкість, а на якість, тому що гарна зачіска – це завжди важливо для дівчини. І так, починаємо. Групи підтримки ви можете підтримати ваших конкурсантів. А журі уважно спостерігає, як наші дівчата це вміють робити. Деякі дівчата собі допомагають ногами навіть плести коси. У наших дівчат стрічки усі однакової довжини. Дуже приємно спостерігати за роботою наших фотографів, які фіксують цей дуже такий кропітливий процес.
Моя синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи.
Коли праця буде виконана, кожна дівчинка візьме свою косу і Нашому журі, щоб журі могло оцінити майстерність і виконану роботу. Групи підтримки. Обратіть звернула увагу на обличчя наших хлопців, які вони серйозні. І це дуже добре. Вони підтримують своїх дівчат. Які гарні коси! Хто би міг подумати, що звичайна стрічка може стати справжньою українською косою? Я думаю, цю майстерність особливо повинна оцінити пані Ірина. Можливо, в арт-студії «Космо» треба буде переклад, так? І ось наші дівчата вам підійдуть. Ну що ж, я так вважаю, це вже перша праця, вона вже готова. Подивіться на нашу учасницю номер 2. Вона виконала моє завдання і вже перейшла на власні коси. До того ж, їй є з чого запитати. У неї дуже гарне і чарівне волосся. Давайте оплесками нагородимо наших дівчат. Майже вже готово. Олександра у нас встигла не тільки мою косу заплести, а ще й дві своїх власних. Це дуже добре. Мені здається, що на це здатна тільки справжня українка, да? З багатьох націй світу далеко не у кожної жінка заплітає коси, да? І дуже добре, що коси є символом нашої української культури. Олександр, давайте ми поки не будемо цього хлопця, щоб він нас не покинув, да, дивувати. А вашу косу я прошу пред'явити нашому журі. Будь ласка.
Покажіть, будь ласка. Журі, подивіться, вона якісно виконала цю роботу. Чи у вас є якісь зауваження? У нас не просто вийшла коса, а ще коса ось з таким от аксесуаром для волосся на кінці, да? Дуже гарно. Так, стійте тут, і ми будемо чекати, коли наступна учасниця зможе до вас приєднатися. Учасниця номер 4, подивіться, вона наші стрічки плела у своє власне волосся, ну, до того ж вона заплела і косу. Оплески їй, молодець. Наша наступна учасниця теж пред'являє нашим суддям свій витвір мистецтва. Ну що ж, мені здається, дуже чарівно, журі все зрозуміло. А хто буде у нас наступною учасницею? Хто ще готовий, дівчата? У нас учасниця номер... Ой, подивіться, учасниця номер 6. Вона не тільки використала усю стрічку, але ще прикрасила своє власне волосся. Дуже добре. А найголовніше, це було дуже креативно. Ну, це моє особисте. У журі, звичайно, є свої на це розуміння та враження. І у нас залишилося дві учасниці, які завершують виконувати свою роботу, і буквально через декілька хвилин ми вже зможемо побачити їх витвір мистецтва. А наші журі вже готується виставляти бали за нашою номінацією «Міс Елегантність». Тому що сама гарна дівчинка – це дівчина з українською справжньою косою. І як говорить наша історія, краса дівчини – це не тільки фізична врода. Зачасту вона у нас відкривається також і як чарівний внутрішній світ. Це їх майстерність, це їх таланти, це їх характер, це їх здатність дружити та кохати. І ось я бачу, що учасниця номер 1 вже завершила свою роботу і демонструє її журі. Ви знаєте, мені здається, що у давні часи саме так, щоб сподобатися батькам нареченого, дівчата теж демонстрували їм свої здібності. І ось учасниця номер 3 і її коса.
Мода 2017.
Побачите, вона що зробила? Вона украсила свого хлопця. Ну що ж, дівчатка, давайте ми підійдемо до початку нашої сцени, щоб журі могло визначитися з переможницею.
А ваші групи підтримки ми теж хочемо почути. Так, дуже добре. Ці стрічки на пам'ять остаються у нас, у наших хлопців. Дівчата, відпускайте наших хлопців з різнокольоровими косами. Дуже так, але ж, хлопці, ви не покидаєте нас. Це у вас поки що перший ваш такий приз. Станьте в пару, як ви у нас змагаєтесь. І я з великою радістю хочу оголосити наступний наш конкурс. Ось зачасту каже так, що дівчина, вона юна, гарна, вродлива, талановита, а також вона дуже добра господиня. Прийде якийсь термін, період часу, і наші дівчата теж стануть вже не просто дівчата, а чиїсь наречені, дружини, мами. І зараз у вас буде таке творче, хазяйновите завдання. Ви повинні будете зібрати свою дитину у дитячий садочок на свято. Як здогадалися, я так думаю, всі наші члени журі, для того ж ви, шановні гості, у якості дітей у нас будуть наші хлопці. От подивіться, у наших дівчат будуть саме синочки. Вони, як гарні мами, дуже, дуже вони хочуть, щоб їх сини були самими гарними та креативними та модними, на дитячому святі. І тому вони зібрали для своїх синочків ось такі пакуночки. У кожній нашій учасниці буде пакунок з дитячим одягом. І зараз вони повинні будуть одягти усе це на своїх хлопців. А наші члени журі будуть оцінювати якість виконаної роботи. І так, дівчата, ми будемо починати традиційно на раз, два, три. А рахувати ми будемо з вашими групами підтримками. І так, шановна аудиторія, давайте всі разом гучно. Раз, два, три. А тепер оплесками підбадорюємо дівчат. Поїхали! Підтримуємо своїх дівчат! О, перший у нас вже одягнений! Ось, дивіться!
Самі гарні на нашому святі будуть хлопці. Так, а що це за неподобство? Де памперс у дитини? Так, Олександро, одягайте, а то дитину викладач не допустить. Дуже добре. Невже студентка не може вміти памперс одягти? Вона може. І так, Олександро, що ви робите?
Я не думаю учиться своих.
Понятно. Зрозуміло, ця дитина, мабуть, з прийомної родини, да? Йому тут меценати подарували другий памперс. І все ж таки, ваша учасниця може просто не отримати бал за участь у цьому конкурсі. Якщо ви вважаєте, що вона гідна перемогу, ви повинні це зробити самі, власноруч. Одягаймося. Будь ласка, подивіться, які гарні тут чоловіки стоять. Ось, свинка Пепа, Лунтик малюк. Правда, мені здається, що цей Лунтик, він не визначився з тим, хто він є. Лунтик або лицар. Ну, як-то так, да? Так, це у нас, подивіться, який гарний кулка, да? Так, ну а це просто у нас веселий чоловік, Петрушка, да, російською. Ну, це кумір мільйонів Angry Birds, да, підтримаємо хлопця. А ось це найдивовижніший фіксик Сімка. Ти знаєш, про що? Мабуть, його мама дівчинку прагнула, да? Ну що ж, хлопці, давайте ми усі станемо в одну лінію і зараз члени журі зроблять свої висновки і подарують нашим дівчатам бали. Очень, очень, дуже-дуже мені ось цікаво зараз було би дізнатися, що думає наше шановне журі. Але ми це дізнаємося дуже скоро, наприкінці нашого святкового заходу. Ну що ж, хлопці, зробите крок уперед. Поверніться, будь ласка, щоб журі могло вам... Так, це дитячий конкурс, роздягатися тут не треба. Так, дуже добре. Ну що ж, ми можемо проводжати наших чоловіків, наших хлопців під ваші гучні оплески. Хлопці, ви можете у нас за кулісами зняти цей одяг. Дуже добре, Мені здається, усі дівчата будуть гідними матусями. А зараз, дівчатка, ви можете поки присісти на ваші стільці, і мені потрібні асистенти, які мені допоможуть. Я би хотіла би на цю роль запросити наших малюків. Дітки, виходьте.